І так, я що хочу вам сказати. Поки в Запорожжі льод і рибачить нормально невозможно на спінінг, нічого не остається, кроме як поїхати відпочивати на наш всіми любимий горнолижний курорт. Поки я тут думаю, знімати вам відоси чи не знімати, для того, щоб виложити на ютубчик. Зая моя повним ходом для подружки нашої ютуберши Тані знімає уже відео отчет. А ми йдемо гулять і позаглядуємо, що у нас сьогодні происходит в центрі, на ярмарці і все остальне. А завтра вже будемо кататися. Зараз ми підемо прошвернемося по ярмарку. У нас задача номер один — купити дитині шапку, які одягають круглі шапки на шлем, для того, щоб вона чітка красотка була у нас на наших лижах. Воно одна висить, треба хоча б узнать, при чому примерно вони стоять. Я так понимаю, що тут в каждом из цих ларечков є все, що душа пожелає. І їда, і напої, і закуски, і магніти, і шапки, все на світі. Так що було б тільки желання і гроші, а знайти можна все, що завгодно. Дитина каже: "Хочу покататися на каруселі". Кажу: "Дось, боже, ну це ж для маленьких діток, що там, два-три годика. Які можуть бути каруселі? Он, на качелі можна піти, там нормально, можна подвижнячить. Или вже надо ждать лыжи". А карусель вообще, если кому интересно, он сто вісімдесят гривень для кого попало і сто двадцять для дітей. Ну, я все понимаю, просто це ж для дітлахів. Я вже таку ошибку колись зробив, п'ятнадцять років катався. Так що я розумію, що воно того не стоїть. А це крамничка для самих гурманів. Це ми сюди зайдемо. Шишок отаких наберемо. Ха-ха-ха. Колись ми брали смакота. Горіхи, все, оночки, грибочки, налівочки, сирочки, все як надо. Чаї карпатські, трави, мурави, ягодки. Бери не хочу називається. Випить, закусіть, все є. Це можна цілий день лише по ярмарку ходити, показувати, знімати, що тут є. Нема нашого. Будемо шукати. Дось, що ти знайшла? Ти думаєш, що цей фіолетовий пойдет? Я думаю, що треба приходити сюди з шоломом і міряти прямо на нього.
Так кажуть, що нема вообще на шолом.
Та є, просто треба, щоб розміри були побільше. Коротше, столкнулись ми з ситуовиною, що дуже проблематично знайти шапку на шолом. Ми хотіли дитині таку шапку купити, щоб щічки не мерзли. Но щось поки що безуспішно.
Замерзла собака.
Хоча б балаклаву якусь потім знайти.
Та балаклав валом, які угодно.
Якусь м'якеньку таку, щоб, щоб в неї були щоки закриті.
Нічого. Та завтра прийдемо з шоломом і щось купимо. Йдемо далі. Тут на славнозвісній площадці зі всякими смаколиками можна відвідати борща в хлібині или глінтвейна, чебуреки, бельгійські вафлі і куча всяких остальних смаколиків. Ну туди ми прийдемо трохи пізніше. Підкажіть, будь ласка, що це таке?
Це є копчений сир.
Копчений сир, ну сулугуні я, я поняв.
Це похожий на сулугуні, цей більш похожий до копченої бринзи.
Блін, класно. А скільки воно коштує?
Ну, залежно від ваги, буде десь цей кусочок буде триста гривень, цей трошки дорожчий, бо він важчий.
Ага. Це прикольно, це треба на подарунок таке брати.
Можете скуштувати.
Якщо можна скуштувати, то це взагалі чудово.
Оце є цей, більш підкопчений оцей, а це оцей сулугуні.
Ммм, смакота. Ммм, обалденно. Зайчик треба буде брати.
Який, який? А що ти пробував?
Сир.
Це якась конина чи що?
Це оленина,
А це гляньте.
Оленина.
це кабан, це кролик з фісташками.
Ммм, пахне так. Мм.
М'ясо може зберігатися без холодильника.
Це дуже смачно.
Дуже смачно. Оленина взагалі шикарна.
А де воно що воно?
Ммм.
А що він за сир пробував, казав вкусно?
Клас. Ну, ребята, я вам советую. Так, де у нас знаходиться цей павільйончик?
Номер тридцять один.
Ось очки карусель, заходите і номер тридцять один. Рекомендую. Дуже смачні смаколики. Ми обов'язково що-небудь візьмемо.
Це оце, наверное, оленина.
Да, клас.
Це оленина.
Угу.
Це оленина, це ковбаска, ковбаска. Є такі сети.
Камбанчик, вон сети, це олень. Я не знаю, де, де береться ковбаска з оленів, якщо тих оленів
Ну, це таке.
Вирощують, вирощують.
на пальцях пересчитати можна.
Це вирощують.
<laughs>
Та тут їх не бачиш просто.
Бо вони в спеціальних вольєрах.
І
Гарно і смачно. Рекомендую. Паличка оленини коштує чотириста гривень. Я вам скажу, що це ціна краще, ніж в магазині за якісь там брендові ковбаси, але тут справжня ковбаса, а в магазині непонятно що.
Сервела.
Надо буде брати. Так, ну що, ми скупилися.
Я орішки не беру.
Напробувались ковбаски. З фісташками беремо і з олениною. Покуштували сирок. Ось все, вибрали собі сирок, пакетик. Зараз розрахуємося і доволі щасливі підемо додому смакувати. Так що заходьте, це чудово. Я вам вже це місце показував. Смаколики, що треба.
номер три.
Номер тридцять один, якщо ви не запам'ятали, біля каруселі відразу. М-м-м.
Так, дось, що ти хочеш? Що це таке?
Іскри, це шари, які іскри пускають.
Це типа кресало?
Ага.
Прикольно. Бачите, тут можна знайти і дітям щось, і дорослим, і всім на світі. І коштує воно шалених скільки? Лише вісімдесят гривень.
вісімдесят.
Та, копійки. Зато дитина довольно щаслива буде.
Вау.
Так, вибирай, тобі подобається? Будемо брати, да? Ну все. Зараз грошей дам і підемо далі. Ну підожди, на відео десь покажи, як вони працюють, давай.
Ти так береш так?
Ого, гляньте, і димок навіть пішов. Прикольно. Ми в дитинстві, значить, заряджали серу з спичок в медну трубку, а діти просто камінюками граються.
О,
двадцять перший век.
клас.
Гляньте, так воно прям димок іде і пахне горілим. Кресало прям ціле. Це можна буде кострик розводити.
Не треба, ні. Не треба, так.
Так, смаколики є, наливочки є, сир є, все є. Гриби які угодно. Ми, правда, в них не розбираємося, тому брати не будемо.
Да. Гриби точно. М. Пішли йду.
Тут гулять не перегулять. Медовухи, всякі смаколики наливні. Опять всякі сувенірчики. Короче, тут можно потратить целое состояние. Ну, а если на то пошло, если взять так взгляд сбоку, то людишек практично немає. Може, це все тому, що сьогодні будній день, а там хто його знає, чого їх немає, тих людишек. А може, із-за того, що ходять міфи, легенди, що тут якийсь там ходить страшний ротавірус. Непонятно. Ну, ладно, це все фігня. Продовжуємо далі відпочивати. Шапку ми так і не знайшли. Всі кажуть про те, що треба приходити з шоломом, тому що треба міряти.
Шолом немає.
Шапок в'язаних мільйон, але ніхто не знає, чи вона налізе на шолом чи ні.
О, вот і
Так що треба з шоломом приходити і тоді вже міряти, підбирати. А так це нереально. Дивлюсь, очечі триста гривень. Тут он є очечі побільше. Я, правда, не знаю, скільки вони коштують. Ну, то есть, якщо ми беремо в оренду, вони стоять там, по крайней мере, в прошлому году стоїли п'ятдесят гривень в день. В цьому, можливо, трохи дороже. То есть, є, в принципі, смисл їх один раз купити і не тратить потім кожен год на них баблішки. Ну, ми над цим подумаємо. Так, ларечки наші коли заканчуються, от у нас кофейня, і після кофейні у нас ідуть уже елітні бутіки.
Всякие непонятні вещички, вишиваночки, кофтини, куртки, платки, шубі, шапки, ну, сумки, все що завгодно. Я помню, тут минулого року шубейки стояли десь, справжні, натуральні. Короче, шуби для тёлочок, які приїжджають з мультипу, все есть. На жаль, только отдельно мультипу ніхто не продає. Хотя, может быть, и мультипу тоже в аренду сдають. Наливайчики, наливки зі Львова написано. Ну, а дальше, я так понимаю, ось якась сирна галерея. Вау! Cheese and wine. Тут уже сушия и всякие общепитовские заведения. Выпить, закусить, скажем так. Вироби з дерева і різноманітні сувеніри. Ну, какова красота. О, ось очки, надо нормальну шубейку брать. Дальше у нас пішли табакерки на моро... майстерня натурального морозива. Це незамінна зимою вещь. Можна жахнуть мороженої вишні, львівський шоколад, Азія Фудс, Чарагара, ну, короче, кафешки, всякі кафетерії, забігаловки, де можна подкрепиться. Вон у нас заведенечко називається Бугіль. Тоже якесь кафе, ми минулого року заходили. Ну, в принципі, кафе як кафе. Сушия, це для тих, хто заскучився за японською кухнею. Опять всякі вишиванки. Короче, сплошна красота. Ладно, погуляв, піду, пошукаю, де ділись мої дівулі. Зайчик, іди я тобі покажу, яку шубу я тобі придивився. Ось сьо, диви, яка гарна. Та-дам! Дивіться, який восторжений взгляд. <laughs> Та надо мірять, чого ти? <laughs> Не хоче, понімаєте? Чоловік їй шубу предлагає, вона морозиться. Ну ладно, підемо далі. Дівулі мої вирішили мороженое купити. Правильно, що ще зимою поїсти? Як не смачне морозиво. Вау! Угу, доць, ти будеш?
Да. Дубайський шоколад.
Да?
Дубайський шоколад?
Да.
Все?
А ну почекай.
У.
Точно, ну.
А можно два шарика? Можно два шарика?
Та хоч три.
Сейчас ми навибираємо смаколиків. Я, наверное, тоже буду мороженка.
А можно мне имбирное печиво и дубайский шоколад?
Можна, доць.
Один що?
Дубайский шоколад и имбирное печиво.
Так, а що, мама, буде щось?
Віскі он шоколад.
Віскі, шоколад? О,
Та ні, я не буду морозиво.
вот это поворот.
Ні, глінтвейн то, наверное, шоколад.
А ти будеш віскі шоколад?
Отой чорний.
Я дивлюсь, судячи з того, що там уже почти нічого не осталось, популярне морозиво.
Ну, можливо.
Давайте нам один віскі шоколад. Будеш таке?
Так.
І що ще?
Вафельний.
І що ще?
Та нічого, я буду один. Так.
Ммм.
Смачно.
А я буду мандарин шоколад.
І все? Одну точку? А, ч- а отой шоколад шоколад.
Ні. І шоколадний шоколад. Отак, шоколад з шоколадом і мандарин шоколад. А мені зробіть мандарин шоколад і шоколад з шоколадом.
Це дуже схоже на горіхове.
Так, стаканчик. Угу. Короче, сейчас накупимося, щоб ще в Буковелі не поїли, як мороженое.
Вкус у меня как шоколад с орешками.
Погрійся трохи. Смакота, да, десь? Угу. Красотища.
Вон даже фисташка є.
Даже фісташка є. Сейчас будемо їсти. Одна тільки у нас собака буде обіженими глазами на нас дивитися і думати, як ви, скотиняки, задолбали їсти, а мені нічого не давати. Не здівайтесь над собакою. О, красота. Дякую.
Как Лерой вы катались в Бердянске.
Нет, нет, то вона каталась.
С тобой.
Нет, вона со мной не каталась.
Все, йдемо.
У мене є документ.
Йдемо на карусель кататися. Дитина хоче, ніколи не каталась. Хіба можна собі відмовити в такому задоволенні?
В Буковелі я не каталась. Та є така ж в Буковелі можна. Только я ни разу не каталась на колесе обозрения.
Завтра там щось тепло.
Вона ждала мене. Так, Тінусик. Поки дівулі наші будуть кататися на каруселі, ми будемо кататися на качелі. Вігу! Да, Тінусь. Скупились, набрали смаколиків, ковбаси, лікера, як ото в відео, да? Ковбаси багато, риби багато, сала багато. Горілки пить не будемо, хіба що трошки, відро. От і ми так.
Скупились. Тепер доволі щасливі підемо в гостиницю, в готель і будемо смакувати. Ну а що не з'їмо, складемо в холодильник і буде лежати до наступного разу. А взагалі, емоції від першого дня, скажімо так, такі собі. Людей практично немає, якщо чесно. По крайней мере, те, що було минулого року, то зараз мені кажеться, що взагалі людей нема. То ли це сыграло так ротавірус цей, що недавно тут розгулявся, то ли, може бути, із-за війни, или за відключень світла. У нас теж відключають світло в готелі, но опять же ж, є генератор, люди переживають за свій бізнес, соответственно, все це дело работає. А так вообще людишек дуже мало. Дуже-дуже мало. Я думав, може бути, народ після катання повилазе, начнуть гулять по городу вечором. Чи це не город, чи це село, непонятно. Ну, факт в том, що особо так не гуляють. Поэтому не знаю, може це тому, що це сьогодні будній день і людей мало, на вихідних буде більше. Чи хто його знає, чого воно так? Непонятно. Ну, в принципі, ми нагулялись, довольні, щасливі. Йдемо до себе. Будемо балдеть, підемо чилить на вечір в спа-салон. Тоже нормальна тема. А завтра підемо кататися. Рже, довольна, глянь, поїхала. <laughs> Вона вже більше за того коника, але це їй не мішає балдеть. Ми забронірували чисто для нашої Марії карусель, і вона сама в гордому одиночестві катається. Ну а що, можемо собі дозволити. Довольна щаслива дитина, що ще надо? Ну що ти, дось, довольна? <laughs> Покаталась. Мечта сбылась, да? Отлично, обалденно. Еще будешь кататься? Маш, не будешь, все, хватит. <laughs> Ладно, пошли. Ты давай с Машей катайся. Оп, прыг-скок, прыг-скок. Ну що, дівулі, давайте, хто вище?
Все, я уже выиграла.
Короче, ми вже всі сьогодні покатались, я з Тінусиком покатався. Уігу! А це нормальне розвлечення. Активний відпочинок.
Не хоче Маша кататися. Доць, ти не будеш кататися більше? Щось видумує, витворяє.
Это эффект, но прыжок.
Довольна? Отлично. Ну, во-первых, не, Бартик якось непонятно, надо було Братик назвати магазин. Це одне. Я хоч і не п'ю вже третій місяць, четвертий, но ціни ще помню на пивко. Конечно, буковельські ціни мене трошечки шокували. двісті десять гривень за літр світлого пивка, ого, я вам скажу, непогано. Це дійсно той момент, коли пивко превращається в золото. Ну реально, двісті десять, двісті сорок, ви що, збожеволіли за літр? Я в шокі. Ось рядышком біля нас грибова хата. Не знаю, ребята рекламировали ресторан, там всі дела. Ми подумаємо, може сходимо, а може не сходимо. Короче, место известне. Ми подумаємо над тим, стоїть туди йти чи ні. Ось очки наш підйомничок, а ось тут рядышком хлопці построїли сільпо. Там мої знайомі теж працювали, клали електрику. Так що ми зайдемо зараз, подивимося, що там в сільпо, купимо водички і підемо до себе у готель. Ось очки наш перший підйомничок. Ребятишки дають газу. А он на горі світиться огнями наш готель. А тут рядышком сільпо. Зараз ідемо, купимося трошечки. Построили в цьому году ступенечки. Раніше треба було через асфальт туди проходити на підйомник. Зараз тепер цивілізація, красиво. А от і наше сільпо. Новеньке, гарненьке. Раніше тут кафешки були, я пам'ятаю. Ми тут сиділи, піцу кушали, Машу кормили. А тепер у нас це все займає сільпо. Я думаю, що денег вони нормально тут вивалюють за оренду. Ну і це єдине сільпо в усьому Буковелі, так що, в принципі, воно должно того стоїть. Ну, а кроме сільпо, тут, понятне дело, що куча всяких магазинів. Що це у нас тут таке? Квіти, прокат спорядження. Я знаю, тут є у нас каси, були, по крайней мере, каси для того, щоб можна було купити скіпаси. Ну, там, де був центральний вход. Ну і опять же, магазини зі спорядженням, кафетерій, кав'ярня.
Парковочка тут раніше була, зараз її перекрили, парковки нема. Парковка лише тут. Ну і тут автобуси, таксі. Тобто на своїй машині десь біля сільпо припаркуватися це із розряду нереально. Ну а там далі теж магазинчики, спорядження, банк якийсь, кафетерій. Тобто, в принципі, локація така нормальна, є де розгулятися.